Разом з нашими колегами ми продовжуємо телемарафон. Тому я вітаю всіх, хто зараз має можливість нас дивитися. Гість нашої студії – народний депутат України, представник фракції комуністів в парламенті Сергій Гордієнко. Я вітаю вас в нашій студії. І зараз досить уважно стежать за всіма подіями, що відбуваються в Україні.
Доброго дня.
Увага прикута, з усіх куточків дивляться, аналізують, оцінюють. Два дні поспіль Верховна Рада була головним майданчиком, де знаходили компроміс. Скажіть, будь ласка, наскільки парламент впорався з цим завданням?
Ну, однозначно сказати, що парламент впорався з цим завданням, звичайно, не можна. І сам два дні сам переговорного сам процесу, під кінець його вже вчора ввечері виявилося, що ні про що не домовилися і вийшли, і, і відійшли на висхідні саме позиції. Я хотів би саме привернути, що дійсно вчора парламент вже біля одинадцятої саме вечора проголосував двісті тридцять, двісті тридцять два е, народних депутати проголосували за законопроект про амністію, але саме дуже шкода, що там не було жодного голосу опозиції. Хоча я привертаю увагу всіх, хто нас буде дивитися і слухати, що це напрацювання, саме цей законопроект якраз напрацьовувався переговорною групою, і, зокрема, перша частина цього законопроекту, крім останніх трьох статей, повністю написана тими, хто пропонував від імені переговорної групи від опозиції цей законопроект. У чому розійшлися е, саме точки зору? Саме точки зору е, розійшлися щодо відповідальності і конкретних саме термінів щодо розблокування адміністративних саме будівель та будівель органів самоврядування, і те, щоб саме прибрати, розблокувати комунікації міста Києва і поетапно відвести. Ви саме звільняєте, відступає саме Беркут і так далі, саме прийти до нормального стану. Про що, власне, і кажуть дуже-дуже саме багато саме людей, що цю напругу з вулиць саме Києва необхідно саме прийняти, а також розблокувати ті адміністративні саме приміщення, які захоплені були у регіонах України.
Комуністи голосували, підтримали цей документ стосовно амністії, який проголосований був у Верховній Раді. Які, чим керувалися саме ви, натискаючи кнопки в підтримку цього документа?
Саме вчора розвивалися події неоднозначно у Верховній Раді України, але ми з самого початку цього протистояння в Україні ми стояли на позиціях його мирного врегулювання, абсолютно відповідального відношення всіх учасників саме процесу до того, що відбувається, і недопущення саме кровопролиття. Ми вважали, проаналізувавши ту ситуацію, що були різні варіанти голосування у У Верховній Раді. Могли голосуватися всі законопроекти саме по черзі, і ми розглядали можливість, що будемо віддавати саме голоси за всі саме законопроекти, які, але коли від імені переговорної групи, а ви ж бачите попередні дні, коли скасовували законопроекти, то виходили від імені перегов... від імені переговорної групи, і голова Верховної Ради заявляв, є пропозиція переговорної групи голосувати без обговорення, і саме і той алгоритм, який вони пропонували для е, голосування. Проаналізувавши ту ситуацію, ми вирішили не доводити до абсурду далі ситуацію, а саме вважаємо, що повинно бути е, амністія проголосована, але саме повинна бути проголосована, про що попередньо домовлялися із переговорною групою, ті, хто там приймав участь, і відповідальність, і конкретні саме терміни вирішення саме тих е, питань. Виходячи із, саме із відповідальності сторін, ми і голосували за даний законопроект.
Було чотири законопроекти, загальновідомо, про них багато говорилися, деталі обговорювалися.
Так.
Тобто комуністи були готові голосувати за всі чотири, якби вони ставилися на голосування. Для вас було головне досягнути результату.
Наша, саме, наша позиція була наступна. Ми були прибічники, щоб це був узгоджений законопроект, який був, який погоджений був усіма учасниками сам переговорного процесу, щоб це підписали від імені саме учасників переговорного процесу керівники депутатських е, е, фракцій і груп. І це, напевно, було б саме найправильніше, і це б найбільше сприймалося б суспільством. Але коли вже ніби була досягнута всі домовленості, і голова Верховної Ради вийшов до депутатів і оголосив, що зараз ми робимо перерву на двадцять хвилин, поки буде підписаний і розмножений саме документ, і раптом ми дізнаємося, що опозиція взагалі саме виходить фактично із переговорного саме процесу і не буде за, саме підписувати, і не буде е, саме голосувати за те, про що вони фактично саме домовилися. Потім йшла саме ще декілька саме раундів переговорного саме процесу. Як вони йшли, це, напевно, також є тема, що коли проводяться такі переговори з таких суспільно важливих саме питань, то, напевно, повинно саме знати і суспільство. Можна вести було б і саме пряму трансляцію цього переговору.
Тобто ви вважаєте, що переговори велись досить в закритому режимі і, напевно, тому і досі неоднозначно аналізують всі моменти.
Так, це...
Треба було більш відкрити і доносити інформацію, як ведуться переговори, навколо яких моментів точаться найбільше дискусій, чому так складно знайти компроміс в цих питаннях.
Я, я був учасником декількох переговорних саме процесів як в минулому скликанні, так і в нинішньому скликанні. І мене завжди дивувала позиція опозиції, яка ніби домовляється, але на кожний раунд наступних саме переговорів приходить із діаметрально протилежною саме точкою саме зору і іншими саме вимогами. І тому, коли було б більш публічно це проводився переговорний процес, напевно, було б більш би е, зрозуміло і е, усьому українському суспільству, що відбувалося і хто від чого Сам відступа. Фактично цей алгоритм, який сам міг би бути запроваджений, виступив і перший президент України Леонід Макарович Кравчук. Він сказав, що перше, необхідно саме е, навчитися е, саме слухати один одного. Саме друге, необхідно, якщо домовлятися, то саме виконувати саме домовленості, саме виконувати саме ті домовленості. І е, він сказав, що не може бути е, мова ультиматуму у переговорах. І алгоритм, і ми цю позицію з першого дня конфлікту пропонували українському суспільству. Я хотів би привернути увагу до того, що ми в перші ж саме дні, е, ви знаєте, засудили те, що відбувається. Ви знаєте, декілька відкритих саме звернень до президента України і українського народу, які оприлюднював Петро Миколайович Симоненко від імені нашої фракції і партії в цілому. І ми стояли на позиції припинити те протистояння, забрати ці, саме ті всі екстремістські елементи саме з вулиці і перейти до конкретних саме кроків саме переговорного саме процесу. І одні, і інші повинні йти на поступки і лише в політичний спосіб розблоковувати ту саме проблему, яка є.
Скажіть, будь ласка, тут можна навіть і поміркувати, наскільки дійсно самостійною була позиція опозиції в цих переговорах, тобто ця сторона переговорного процесу, адже постійно вони апелювали до Майдану, до народу, тобто до їхньої думки, чи погодяться вони з цим. Чи не вважаєте ви, що для повноцінного процесу, можливо, треба було б запросити людей з Майдану, які також би брали б участь, і, можливо, тоді б компроміс знайшовся б набагато простіше і швидше?
Ну, по-перше, напевно, щоб нам розглядати взагалі саме шляхи врегулювання цієї проблеми, ми повинні саме знати, у чому ж саме корінь проблеми і чому вона виникла.
Угу.
І вона ж виникла не на рівному саме місці, і це також позиція Компартії України. Тому що за двадцять років так званих саме реформ ми фактично довели українське саме суспільство, український саме народ до повного зубожіння. Ми, ми на саме фоні розграбування і, і цих саме реформ виховали, саме отримали безробіття, величезний саме рівень саме корупції, абсолютно незахищеність саме нашої саме людини перед системою, перед державою і перед тими, хто володіє засобами існування. І оцей протестний потенціал, він накопичувався, накопичується і далі сам продовжує, якщо ми не будемо його. Наступ, якщо ми не саме знайдемо шляхів його саме вирішення. І не дослухається все-таки до позиції Компартії, яка завжди пропонувала, що таким шляхом іти не можна, і які саме шляхи на кожному етапі ми пропонували вирішення. Друге, саме лінія конфлікту, це коли бізнес, який стоїть за владою, і бізнес стоїть, який за опозицією, сьогодні веде нещадну війну, бо ті, хто, хто стоять за владою, мають необмежений доступ до всіх ресурсів і грошових потоків у державі, а цей великий бізнес не отримує стільки, скільки він хотів. І бізнес воює, саме в тому в тому числі і шляхом саме Майдану, за доступ до того і до цих ресурсів, а людям у кінці кінців від цього нічого, бо ми маємо досвід дві тисячі четвертого року, коли стояв Майдан, нічого не буде. Третя лінія саме війни – це коли великий бізнес, який стоїть і за владою, і за опозицією, об'єднався і бореться проти нинішньої влади, і, зокрема, проти саме президента, і цей лозунг саме «достали», ми можемо його переводити в різних, як кажуть, саме площинах. І четвертий фактор, який ми також не можемо саме приймати із е, саме, е, цього питання, як підходити до врегулювання, це геополітична війна, геопо-, саме війна за геополітичні інтереси між Сполученими Штатами і е, Є С з одного боку, і російськими інтересами з іншого боку. Маючи і знаючи цю природу, ми повинні по черзі і шукати шляхи її саме вирішення.
А нам, власне, потрібно, щоб інтереси не Сходу і Заходу працювали в Україні, щоб працювали насамперед українські інтереси. От як досягнути цього, напевно, зараз якраз і потрібно працювати саме в цьому напрямку. Зокрема, давайте, якщо аналізувати ті результати, які були досягнуті в парламенті. Скасовані дев'ять із дванадцяти законів, результат є, його схвально прийняли і як на Заході, так і на Сході, і, власне, і сам Майдан, який вимагав скасування цих документів. Проголосована амністія в такому варіанті, який, напевно, ще дискутується, але все-таки проголосований документ. Як можуть розвиватися події далі, як зробити так, щоб дійсно це було сприйнято, і ми перейшли вже не до ескалації процесу, а насправді до поступового врегулювання тих настроїв і зниження до того градусу протистояння в суспільстві. Як ви вважаєте, які мають зараз бути заяви тих же політиків, які мають відчувати відповідальність за кожне слово, яке вони сьогодні говорять?
В першу саме чергу, напевно, українське е, суспільство і ті, хто стоять на вулицях, і ті, хто сьогодні не на вулицях, вони повинні почути вн-, саме внятну позицію самої влади, що пропонує влада для е, врегулювання саме цієї ситуації і які будуть задіяні і, і зроблені саме кроки. Поки що такої внятної позиції всі ці дні ми не бачили. Е, і українське суспільство, де б ми не були у регіонах, люди на це акцентували увагу. Люди також акцентують увагу на тому, що вони хочуть побачити внятну позицію самого Майдану.
Угу.
Мається в виду не тих людей стоять, а лідерів, які себе позиціонують як лідери. Бо в їхньої позиції будемо стояти, будемо там до, до переможного кінця. А що буде саме, коли буде переможний саме кінець? Внятна позиція як влади, так і тих, хто сьогодні висуває саме вимоги.
Угу.
Напрацьований план врегулювання саме цього конфлікту, які саме кроки, набір інструментів, якими його саме вийти, цього найбільше сьогодні бажає наша влада.
Тобто ви вважаєте, що криза довіри виникла саме на тому, на тій підставі, що ні з одного боку, ні з іншого боку не пропонують чітких дій, конкретного бачення, що вони хочуть, як вони бачать розв'язання цих проблем. Тобто саме потрібно починати з того, що потрібно показати, як це має відбуватися і який кінцевий результат цього всього має бути.
Поки що цього не відбувається.
Ні з одного, ні з іншого боку.
Поки що цього саме не відбувається, є лише саме перші саме кроки започаткування вони, вони були, але потім сам кожна сторона якось саме нерішуче або відступила, або змінила саме свою позицію.
Угу.
Я хотів би сказати, що, що за цим потрібно. Перш за все, вгамувати конфлікти бізнесу, влади і тих інтересів, в тому числі і тих інтересів, які тут саме інші держави на нашій саме території. Нам необхідно, необхідно вивести їх за рамки саме, за рамки саме впливу.
Яким чином це зробити?
Яким саме чином?
Угу.
Все-таки необхідно е, саме в черговий раз саме сідати на всіх майданчиках за переговори і в Верховній Раді, і поза межами саме Верховної Ради, і напрацьовувати саме шляхи виходу із кризи. Шляхи виходу з кризи, публічні обговорення.
Це мають бути публічні обговорення.
Шляхи виходу із кризи, вони повинні бути перший саме крок, зупинити те, що відбувається, ескалацію конфлікту, відвести на висхідні саме позиції всіх саме учасників і тих екстремістськи налаштованих, і ті, хто сьогодні саме тримає цю оборону. На...
Це потрібно навіть, напевно, створити десь якусь концепцію інформаційної політики, як доносити цю інформацію.
Що за інформаційну політику, то ми саме є прибічниками того, я саме своє особисте бачення кажу, що, на превеликий жаль, інформаційної політики держави немає її.
Угу.
Інформа... І ми сьогодні бачимо одну із форм інформаційної війни, яка йде і проти людей, і проти саме держави, бо в багатьох передачах іде нагнітання е, саме ситуації і перекручування фактів, а навіть інколи зловживання саме цієї інформації, що не сприяє врегулюванню. Наступним саме кроком, яким би саме повинно бути за цим, це план саме цих дій і як покроково сам, хоча б стати на позицію саме цього законопроекту про амністію і як нам розблокувати ситуацію. Наступне – це кроки політичної саме...
І, напевно, потрібно прописати терміни і жорстко дотримуватись тих, тих термінів, якщо виставляються завдання з термінами, жорстко дотримуватись тих термінів, тоді, напевно, буде з'являтися і довіра до того, що дійсно все буде виконано.
Абсолютно сам... Абсолютно зрозуміло. І тоді буде суспільству зрозуміло, хто за що відповідає і чому він саме не виконує. І коли сам підійшло питання до дев'ятої, десятої, одинадцятої статті цього законопроекту, який вчора був проголосований, а там вказані терміни обмежено п'ятнадцятими днями і так далі, вони сьогодні цього не сприймають. Так бути не може. Це вже не договірний процес, а ультиматуми. Наступний саме крок. Ми повинні саме переходити до врегулювання багатьох проблем, тобто політичної реформи.
Це зміни Конституції України, і комуністи вже подали свої саме пропозиції, вони вже на всіх...
До речі, це одна із вимог Майдану також, і врегулювання цієї ситуації залежить від цього питання.
Так. І ми подали ці, і ми подали свої саме пропозиції щодо саме конституційного врегулювання саме і прийняття нової Конституції чи внесення змін до Конституції.
Угу.
Ми саме ми говоримо сьогодні про позицію, що ми повинні повернутися до парламентської е, республіки, так як у нас було, і ми повинні навіть з Навіть зліквідувати пост президента, це наша не сьогоднішня позиція, а ми її займали постійно, бо ми бачимо, що в реаліях України пост саме президента і ця вертикаль виконавчої влади, яка вона вибудована в, в такому самому виді, як є, вона приводить до саме численних конфліктів, і в нас жоден президент, який би був, ви знаєте, і перший не закінчив свого терміну, а потім виникали в нас і про третій ту саме вибори і так далі.
Країна рад, як.
Прибрати всю всю саме вертикаль і повернути саме реальні саме права місцевому самоврядуванню. Ми повинні розблокувати проблему, яку кажуть люди сьогодні про правоохоронну систему, і, зокрема про суди, підійти до проблеми виборності саме суддів і відповідальності перед суспільством.
І це прописати на конституційному рівні.
І ми це, і ми це в Конституції, в наших пропозиціях воно саме звучить. Ми кажемо, що сьогодні Майдан і все українське суспільство говорить про необхідність контролю якось людей і народу за владою. Ми кажемо, що давайте будемо сідати і е, приставайте в тому числі й на нашу пропозицію, може вона дискусійна, але щодо створ...
Контроль влади в якому, в якому вигляді він має бути?
щодо створення органів народного контролю і в якому воно виді, саме давайте будемо, саме, щоб це був дієвий саме механізм.
Угу.
Давайте ми сьогодні зробимо нове виборче законодавство, законодавство.
Угу.
А якщо у нас буде парламентська, саме парламентсько-президентська, яка там інша, саме суспільство сам погодиться, то ми давайте робити виборче законодавство, ми давайте переходити до пропорційної системи виборів, е, і ви ж сам, бо є єдина в світі відповідальність, це політична відповідальність тих саме чи інших саме партій за те, що вони беруть, декларують, а потім не виконують.
І з механізмом відповідальності, і з можливістю впливати, якщо не, не, не дотримуються своїх зобов'язань.
І... Так, так. Абсолютно, абсолютно. І давайте це будемо саме прописувати. І це також саме шлях, саме парламентський і парламентський майданчик, де парламент мав би це робити. І, сам, і звичайно, що е, сам, е, провести всеукраїнський референдум. Бо в чому проблема сьогоднішня, яка виникла ніби генератором на фоні першого, що я казав, у чому є причини, Майдан, що не підписали нам асоціацію, ми з асоціацію з Європою.
А аби ми були дослухалися до позиції комуністів, які казали, що воно при-, воно приведе до ескалації напруження, якщо ви не дослухаєтесь до нашої позиції. Але і влада, і опозиція не схотіла нас слухати, а ми пропонували: проведемо всеукраїнський референдум щодо зовнішньоекономічної інтеграції. Щодо, ми ж не казали за конкретно, а щодо зовнішньоекономічної інтеграції. І нехай народ, дійсно народ скаже саме, як саме розвиватися Україні. Сьогодні стоїть питання, щоб на референдумі, і це не знято воно. Давайте ми щодо о, прийняття і полі, е, сам кроків щодо політичної реформи і інше, ці питання слід би дійсно розглядати на референдумах. І тут би народ сказав, а не окрема група, окремий регіон, і ми б могли збалансувати інтереси нашої країни.
Угу. Дуже, дуже дякую. Дійсно, питань багато. І те, що вирішено, це можна буде сказати лише початок розв'язання тієї проблеми, яка на сьогодні є в Україні. Попереду багато завдань, їх ще більше, вони ще складніші і більш об'ємніші, зважаючи навіть на зміни до Конституції. Але якщо говорити про зміни до Конституції, комуністи все-таки, так як ви заявили, вони бачать, що Україна має бути парламентською республікою. Чи готові ви голосувати за парламентсько-президентський варіант створення управлінської системи в, в Україні, якщо буде стояти це питання, принаймні зараз саме про це йде мова?
Ну, по-перше, ви знаєте, що ми одна з та політична сила, яка ще в дві тисячі сьомому році надрукувала свій проект Конституції в наших урядовому кур'єрі і в, і в, і в «Голосі України» для суспільного обговорення.
Угу.
Ми сьогодні, не чекаючи нікого, ми вже саме свої пропозиції до Конституції внесли і направили їх всім провідним науковим інститутам України і всім, хто займається конституційними саме проблемами, в тому числі всім без винятку науковим саме закладам, для обговорення.
Але от якщо пос... Угу. Але якщо постане на порядку денному питання голосування щодо повернення до Конституції або можливість переходу до парламентсько-президентської форми правління, чи будете ви підтримувати такий варіант і чи будете, бути, чи будете брати участь в напрацюванні положень такої Конституції?
Ми, ми будемо обов'язково саме голосувати, але голосувати лише той, в той спосіб, як це визначено у нинішній Конституції України і про що акцентують усі, хто е, має від, що Конституція – це питання таке, надзвичайно е, скрупульозно його необхідно виписувати.
Угу.
І внесення змін до Конституції ми повинні саме розглядати лише Верховна Рада, можна винести е, саме окремі для дискусії питання на всеукраїнський саме референдум, про що ми саме пропонуємо, але розглядати в парламенті і вносити в той спосіб, який визначено саме тринадцятим розділом саме Конституції зміни.
Угу.
Є сьогодні багато пропозицій. От є саме пропозиція Головатого і інших, давайте одномоментний акт саме або одноразовий акт приймемо у Верховній Раді, сам переходу. Є велике саме у цьому заперечення і дискусії з інших боків, саме тих, хто займається Конституцією України.
Є пропозиція, що давайте, цим дивлячись на те, як відбув, у нас це все відбувалося, і перевищення е, Конституційним судом своїх повноважень, бо він виконав непритаманну йому саме функцію, коли, повер... коли робив нинішній варіант, ми переходили до нинішнього варіанту Конституції. Є пропозиції окремих тих, хто займався суддів Конституційного суду, спеціалістів, що давайте, можливо, ми внесемо прикінцеві положення зміни до Конституції України про те, що наділити повноваженням Верховну Раду зупиняти акти Конституційного суду двома третями, сам третьма голосів, якщо ці акти сам викликають такий саме сумнів.
Сумнів.
Тому є різні підходи, але, але, це без, але це повинно бути все-таки в конституційному саме руслі розглядатися і вноситися зміни, і повертати, і робити Конституцію, і робити парламентську саме, саме нашу республіку, надавати права органам самоврядування. І, е, а сам президент, це пост, ми завжди, взагалі за його ліквідацію. Якщо ми знайдемо в системі органів управління і для цього місце, то функції повинні бути в нього надзвичайно обмежені. Це функції е, сам представницькі, нагородження, вірчі грамоти.
Представницький більше.
Ми бачимо, по, та, за такою схемою живуть багато країн Європи і світу, і нічого в цьому немає, зокрема.
Власне, це питання для дискусій, навколо цього багато говориться, і тим, робота над Конституцією або змінами, або повернення до Конституції варіанту дві тисячі четвертого року, це ще буде обговорюватись, поки що парламент з цього питання, на жаль, не, не перейшов, тому, сподіваємося, ця робота попереду, і до тих пропозицій, які сьогодні висловлюєте, я думаю, обов'язково прислухаються.
Вона попереду, але хотів би я саме на чому наголосити, що йде ж боротьба, ви розумієте, що йде боротьба за повноваження, за доступ до ресурсів і інші, хто якими буде.
Угу.
Це все-таки е, у саме надрах, у тому числі і фінансово, е, саме олігархічного капіталу, іде саме...
Та й затягувати з цим питанням не слід, оскільки це одна із вимог.
Тому, тому обмежити, обмежити тих, хто сьогодні є, і повинні все-таки люди сказати, якою повинна бути наша країна, якою наша республіка, все одно це повинно бути предметом, одне з предметів винесення на всеукраїнський саме референдум.
Дякую за вашу позицію, за вашу думку. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був народний депутат України, представник комуністів у Верховній Раді Сергій Гордієнко. Дякую всім, що залишаєтесь з нами. Залишайтесь з нами надалі. Попереду ще багато цікавого. До побачення.